Доки аграрії краю чекають на щедрий врожай, Богданівецька хлібоприймальня ретельно відшліфовує власну матеріально-технічну базу.
Сьогодні Богданівецький комбінат хлібопродуктів повністю готовий до нового маркетингового року. Було відремонтовано дві з половиною тисячі метрів квадратних покрівлі елеватора, два кілометри під'їзних колій, проведено ремонт приміщення виробничо-технологічної лабораторії, сертифікована лабораторія забезпечена всім необхідним обладнанням для проведення всебічного аналізу збіжжя. Зараз я з усією впевненістю можу гарантувати якість, своєчасність надання повного спектру послуг.
Про зроблену роботу керівник звітує і перед посадовцями та аграріями краю. Провівши невелику екскурсію на підприємстві, усі присутні на власні очі пересвідчуються. Комбінат вже готовий приймати, сушити, очищати, зберігати та відвантажувати зерно.
Можу сказати, що елеватор готовий до нового сезону. На території все чисто, все працює, колектив на місці, лабораторія чудова, уваги також. Думаю, що співпраця повинна бути у всіх, і в трейдерів, і сільгосптоваровиробників на даному підприємстві висока і продуктивна.
Дійсно, нормально підготовлена база, нормальне відношення до поставщиків, завжди можна отримати якусь консультацію, завжди можна поторгуватися в ціновій політиці на збереження, на транспорт. Ну, я в цілому задоволений комбінатом.
Серед важливих аспектів, якою ж буде ціна на зерно, у непростий для країни час потрібно знайти золоту середину, щоб задоволені були і землероби, і зернотрейдери.
На сьогоднішній день дуже переживаємо за цінову політику, тому що от як трейдери сьогодні заявляють ціну, це на ячмінь, на ріпак, я рахую, що це замала ціна, тому що сьогодні ресурси виросли набагато більше, як ціна на продукцію сільського господарства. Але якби вона залишилася така, яку вони сьогодні задекларували, мабуть, ми б з чимось погодилися.
Не менш важлива налагоджена співпраця із місцевою владою.
Я дуже дякую Юрію Васильовичу Крутенчуку за зустріч, за гарно продемонстрований елеватор. Я надіюсь на те, що зернотрейдери, виробники району будуть возити сюди своє зерно. І я впевнений, що директор Юрій Васильович зробив все для того, щоб вони себе відчували на вищому рівні, і район від цього буде мати прибуток, і зернотрейдери, і виробники будуть задоволені.
За останні роки Богданівецький комбінат хлібопродуктів значно збільшив свої виробничі потужності. В поточному та наступному році підприємство має намір прийняти близько сімдесяти тонн зернових та олійних культур. Разом з тим, сьогодні воно дає можливість аграріям швидко і максимально вигідно реалізовувати продукцію зернотрейдерам. Також підприємства, які вирощують пшеницю та жито, тут можуть якісно переробляти зерно. Наразі філія здійснює переробку пшениці на замовлення аграрного фонду. Місячний обсяг сягає понад дві тисячі тонн, що забезпечує можливість хлібопекарським підприємствам області стримувати ріст Цін на хліб.
Користуючись нагодою, хотілося б всім аграріям області побажати, нехай завжди буде щедрою і плодючою оброблена вами земля, нехай вона сторицею віддячить вам за вашу сумлінну працю рясним урожаєм.